Вітаю! Я з Борисполя. Я медалістка ювілейного випуску нашого міста. Я з Борисполя і завжди цим пишаюсь, бо земля ця мене зростила. Кожен раз сюди я повертаюсь, щоб вона мене благословила. Ми – Україна, а Бориспіль – це місто, яке нас зростило, місто, яке дало нам наше майбутнє, нашу надію, наші знання. Бажаю, щоб в майбутньому наше місто процвітало, щоб було все найкраще, найвільніші люди і найсумлінніші громадяни. Ми – найкраща нація.
Я Чоловська Ольга. Я хочу привітати мій Бориспіль з тисячоліттям, тому що для мене він найрідніший, найзатишніший, найсучасніший. Хочу, щоб моє місто процвітало в подальшому, а люди, які тут живуть, були найщасливішими.
Дорогі бориспольці, вітаю вас з тисячоліттям Борисполя. Наше місто останні роки активно розбудовується. Будуються нові багатоповерхові житлові будинки, благоустроюються нові території, парки, зелені зони. Я, як архітектор міста, хотів би бачити наше місто, перш за все, комфортним для проживання. Хотілося, щоб в нас було більше знакових місць, які б радували очі наших туристів, наших мешканців міста та приїжджих. Хотілося, щоб архітектура нашого міста була привабливою та е, сучасною, щоб було більше архітектурних шедеврів та архітектурних місцин. Головне наше завдання, щоб наш Бориспіль був комфортним та затишним для проживання.
Вітаю місто Бориспіль зі святом. Я хочу, щоб в Борисполі був мир та щастя.
Привіт всім! Мене звати Бубнюк Христина і я лідер учнівського самоврядування. Я хочу привітати своє місто з тисячоліттям і розказати, чому я його люблю. Я люблю його за запах липи після дощу, за троянди біля моєї школи, за осінь в парку, за друзів та мою сім'ю, які живуть біля мене, за те, що тут пройшло моє дитинство і за чудові моменти, які я буду пам'ятати все життя, за те, що від Борисполя до Парижу декілька годин польоту по безхмарному небу. Я вітаю тебе, моє кохане місто, ще раз, і я вірю, що в майбутньому ти станеш містом щасливих людей. Всього найкращого!
Шановні мешканці Борисполя, хочу нас всіх привітати з тисячоліттям нашого міста. Це велика кругла дата. Бажаю нам всім не зупинятися на досягнутому закінчення перемогою війни, яка триває зараз. Тому зараз ми тут маємо змінювати наше місто та нашу країну. Зміни потрібно починати з себе і з нашого міста. Бажаю нам всім злагоди, миру, спокою та добробуту.
З тисячоліттям нас!
Я хочу привітати місто Бориспіль з тисячоліттям і побажати йому всього найкращого. Я дуже люблю це місто, адже це місто, в якому проходить моє дитинство, мої шкільні роки. Місто, в якому є дуже багато місць, які нагадують мені про різні веселі пригоди. Тут живуть всі мої друзі, всі мої рідні, без яких я просто не уявляю свого життя. В майбутньому я бачу своє місто сучасним та успішним, у якому живуть щасливі та привітні жителі.
І я хочу привітати місто Бориспіль із святом тисячоріччя. Бажаю йому, щоб він залишався таким на і ще на і ще, і ще кращим ставав кожен рік, і щоб був мир на землі.
Бориспіль – це місто, в якому я народилася і живу. Мені подобається в ньому абсолютно все, без останку. Мені подобаються його чисті вулиці, затишний парк та невеличкі за розмірами площі. Я люблю людей, які тут живуть, люблю просто йти і всміхатися їм по вулиці. Я просто люблю своє місто і хочу привітати його з тисячоліттям.
Я хочу, щоб у нашій країні Україні був завжди мир, спокій і лагода. Я вітаю місто Борисполя із святом.